Всім привіт! Сьогодні приготуємо італійський салат капрезе з помідорами, базиліком та моцарелою. Він надзвичайно простий у приготуванні, не потребує багато часу та зусиль, але повірте, від цього він не менш смачний. Тож, хто полюбляє прості та швидкі рецепти, це відео для вас. Готуємо! Для початку приготуємо бальзамічний соус. Нам знадобиться 100 мл виноградного бальзамічного оцту. Виливаємо його в сотейник і за бажанням додаємо 1-1,5 чайні ложечки меду. Він злегка підсолодить наш соус і зробить його смачнішим. Тепер все гарно перемішуємо, щоб мед повністю розійшовся. Ставимо сотейник на середній нагрів і, періодично помішуючи, доводимо всю масу до кипіння. Як тільки соус почав кипіти, зменшуємо нагрів плити нижче середнього, в мене це 3 з 9, і уварюємо ще 8-10 хвилин, не забуваючи періодично його помішувати. За цей час зайва рідина повинна випаруватись і сам соус стане трохи густішим. По об'єму він має зменшитись приблизно до 3 столових ложок. Взагалі такий соус додавати в салат не обов'язково, тому можете пропустити цей момент, але з ним, звісно, салат виходить смачнішим. Через 10 хвилин соус вже помітно загустів та зменшився в об'ємі. Тому зараз вимикаємо плиту і одразу переливаємо його в іншу ємність та залишаємо охолонути на хвилин 10-15. Тепер приготуємо заправку до салату. Для цього в мисочці змішуємо 2-3 столові ложки оливкової олії. Додаємо 1 чайну ложку сушеного орегано, трішки солі, буквально 1/3 чайної ложки, та дрібку чорного меленого перцю. Тепер гарно все змішаємо до однорідності. І все, наша ароматна та дуже смачна заправка до салату капрезе готова. Далі візьмемо соковиті та смачні помідори вагою 400 грам. Я взяла 3 штуки середніх. Нарізаємо їх на кружечки товщиною приблизно 2 мм. Ось ці краєчки в салат я не використовую, їх можна просто з'їсти або посмажити з ними яєчню, наприклад. Ще нам знадобиться розсільний сир моцарела 250 грамів. Це дві великі кульки по 125 грамів кожна. Сир, так само як і помідори, також нарізаємо на кружечки. Якщо не знайшли великих кульок сиру, можна взяти маленькі, але тоді помідори також обирайте менші за розміром, щоб ваш салат гармонійно виглядав на тарілці. Ну і останній інгредієнт – це декілька гілочок свіжого базиліку. Для цього салату використовують зелений базилік. У мене такого не було, тому використовую ось такий. З нього відриваємо самі крупні листочки, а маленькі можна використати для приготування піци або дрібно покришити в заправку для овочевого салату.
Всі інгредієнти підготували, тепер можемо збирати наш салат. Для цього ідеально підійде велика кругла тарілка. Починаємо з країв, чергуючи інгредієнти. Спочатку викладаємо помідор, на нього зверху листочок базиліку, далі сир і так до кінця, поки не заповнимо всю тарілку і поки не закінчаться всі інгредієнти. Як бачите, все дуже просто та швидко. Також нагадую про вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось, та підписку. Це буде найкращою подякою за мої старання. І ось така краса повинна вийти. Звісно, що зелений базилік сюди пасує краще. Далі поливаємо зверху салат нашою ароматною заправкою. Достатньо просто ложечкою пройтись по колу, щоб заправка покрила весь шар з помідорів та сиру. І тут, в принципі, салат вже готовий до подачі, але за бажанням можемо ще полити його бальзамічним соусом. Ось так він гарно загустів, поки охолоджувався і став схожим на рідкий мед. Звісно, що такої кількості для салату забагато, тому залишок ставимо в холодильник і використовуємо для заправки інших овочевих салатів. Поливаємо цим соусом зверху наш капрезе. Ну ось і все. Неймовірно смачний та дуже простий у приготуванні італійський салат капрезе готовий. Він дуже ефектно виглядає на тарілці, тому підійде навіть на святковий стіл. І попри те, що в його складі лише 3 інгредієнти, не враховуючи заправку та соус, він дуже і дуже смачний та поживний. Помідори, сир та базилік – це просто ідеальне поєднання, та ще й з такою заправкою та соусом. Подають такий салат в якості закуски перед основною стравою, хоча він достатньо таки поживний і може бути поданий як самостійна страва до свіжоспеченого хрусткого хлібу на обід чи вечерю. Тому, хто ще ніколи не готував такий салат, неодмінно раджу надолужити це і спробувати частинку Італії на вашій кухні. Як завжди, чекаю на ваші відгуки в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!